Василь Зіняк. Привітайте ще раз! Рік минув і знов чудове, прийшло до нас Різдво Христове, гомінливою ходою, щедрівкою й колядою. Від села й до села прийшло свято Василя, а водиця Йорданиця дасть здоров'я нам повінця, щедро буде панувати, Україну вінчувати. Христос ся рождає! Ближче, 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 обережно. Вас було видно, усіх, усіх. Сюди, сюди. Назад. Так. Назад.
Радуйся, хатино, несемо новину, веселися тихо, щезни усе лихо.
Хто ви?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
З якого ви роду?
З українського народу просим газду нас прийняти, Христа Бога прославляти. Ой, важка була дорога. Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнька. Там Ісусик народився, дитина маленька. Там Ісусик народився, дитина маленька. Пастушки у полі, ягнята стерігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, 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 та й стали питати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком гратись, чи дозволить Божа мати з Ісусиком гратись. Грались вони, грались, стали відходити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити. Ісусе, Ісусе, ти найкращий світе, дай Щоб цвіли в Україні всі маленькі діти, дай щоб цвіли в Україні всі маленькі діти. Ісусе, Ісусе, ти дитина Божа, дай щоб цвіла Україна, як та квітка рожа, дай щоб цвіла Україна, як та квітка рожа. День Різдва Христового ми прийшли в цей дім,
Щоб добра і злагоди побажати всім.
щоб від нас вам, люди, додалось тепла.
Нас вам, люди, додалось тепла. У цей день Марія сина сповела.
Дивне світло з неба лється і співає в грудях серце, то, напевне, знак Господній.
Правду кажеш, бо сьогодні сон побачив я чудовий, ніби ангел осяйний, стоячи на білій хмарі, гнав кудись овець отару. Придивився я і бачу, вівці йдуть та ревно плачуть. І не вівці то, а люди. Хай вам радість нині буде, пригода дивна нині стала. У небі зірка засіяла. Зірочка я, промениста, ніжно-ніжна, чисто-чиста, ясним золотом я сяю і всім людям шлях на землю осяваю.